Перший місцевий завітав привітати випускників двадцять другої загальноосвітньої школи з таким важливим моментом в їхньому житті. Випускники переконують, цього року перед ними стояв важкий вибір – вибір дороги у доросле життя.
Цей рік, коли на носі екзамени, а часу залишилось не так багато, навчив мене як ніколи концентруватися і досягати своєї мети.
Саме в одинадцятому класі ми почали сумлінно навчатися, щоб вступити в омріяні вузи. Я гадаю, у нас це вийде.
У загальноосвітній школі номер тринадцять останній дзвоник пройшов в теплій атмосфері родинного свята. В цей день хвилювалися не тільки випускники, а й першокласники, адже це перший останній дзвоник у їхньому житті. Для кожного учня цей день особливий, а навчання в школі сповнене незабутніх моментів.
І цей рік е, дав мені багато е, досвіду. Е, наші професіонали, вчителі м, е, навчили мене, е, як правильно себе поводити у дорослому майбутньому житті. Я багато брала участі в різних олімпіадах, конкурсах і у майбутньому е, це мені дуже допоможе.
Сьогодні традиційно пролунав останній дзвоник. Я щиро вітаю учнів тринадцятої школи, всіх учнів нашого міста з цим чудовим святом. Бажаю їм всіх благ і, звичайно, оздоровитися і з новими силами знову прийти до школи.